Вітаю! Хочу сьогодні зняти невеличкий ролик, можливо, невеличкий, може більший. Не знаю, подивимося, як піде. Про одну подію, яка за той час, що я, скажімо так, є користувачем як тем, як, скажімо, як ножового форуму вже давно і соціальних мереж, ці теми набувають перманентного характеру. Набули перманентного характеру. Тобто періодично спливає тема, де ніж зламався там, або, наприклад, там затупився, або ще що-небудь. Ну, там затупився не ріже, там зламався. Як так, чому, що. Ну і, як завжди, це супроводжується коментарями і починається там такий вселенський мегасрач. От. Тригером для от цього відео стала публікація на Фейсбуці Павла Малюшицького, мого колеги, який робить ножі. От. І він виклав ніж, який був зламаний, клинок десь приблизно в чверті довжини, можливо, десь на 1/5 від руків'я. Значить, було заявлено, що зламався від кидання об дерево. Ну, я так розумію, що вдарився швидше всього плашмя. От. Павло, з його слів, попереджав покупця, що кидати в дерево не можна. Ну, але сталося так, як сталося. Ну і хоч людина і не пред'явила Павлу претензії, я не знаю, правда, причина по якій, от, ну, але не пред'явила. Чому? Але чомусь Павло вирішив створити таку публікацію. Ну, створив, то й створив. От я і пропоную поговорити. І там в таких випадках завжди кожна сторона представляє свої аргументи. Прибігають люди відразу з тієї сторони, з тієї сторони, помірковані, і починають кожен писати свої думки з цього приводу. От про це я хотів би сьогодні, скажімо так, поговорити більш докладніше. Чому? У нас якось так, ну, я буду звертатися і до ножових майстрів, і до людей, які в темі, і до звичайних покупців, які, можливо, ніколи там особливо і не задумувалися над такими речами, бо, ну, може, людині банально не цікаво. І тоді це можна віднести на наш рахунок, бо ми людям цього не пояснюємо і не розповідаємо. Так от, я зачитаю декілька коментарів, я не буду вказувати, хто, ну і це не важливо. Я це зачитаю просто для, скажімо так, для розуміння.
Значить, перший коментар. Але як так? Чому, коли купуєш китайське гівно, ти його можеш і в дерево кинути, і в воду, робити з ним будь-що, і він ще й різати буде? А ці ножі ні. А ціни в рази вищі. Не розумію, чому так. Купив пару років тому китайця Коламбія, з ним два рази в Чорнобилі був, гілки різав, колупав, ямки копав, в дерева швиряв, і нічого йому не бракує, і досі гострий. Ну, питання гостроти, да, це